Було демонтовано покрівлю, демонтовані стіни, несучі стіни, перекриття, які були зруйновані.
У Краматорську Донецької області у 2024 році було заплановано відновлення 23 зруйнованих будинків. 13 з них вже відремонтували. Наближається до свого завершення робота й на об'єкті по вулиці Богдана Хмельницького, де російська ракета зруйнувала третину будівлі.
А стіни розрушеної будівлі будуть нові, нове буде перекриття, нова покрівля. І вона буде повністю в такій же ж архітектурній частині, як і зараз, як і була.
Зараз над відновленням таких будинків у Краматорську працює 5 бригад, а в сусідньому Слов'янську – 15. У 2024 році Слов'янська військова адміністрація планує завершити ремонт 3 будинків, а також провести капітальний ремонт дахів у 18 багатоповерхівках.
Дом был разрушен в результате ракетного обстрела. Отсутствовал один пролет подъезда. На данный момент восстановлены наружные и внутренние стены, идет внутренняя отделка помещений. Дом планируется к сдаче к концу года. На данный момент проводятся отделочные работы, электрификация помещений, штукатуривание помещений.
Всього за період повномасштабної війни у Слов'янську було пошкоджено майже 1000 будинків. У 74 з них вже замінили вікна та відремонтували дахи. Їх могло бути більше, якби після огляду конструкцій не довелося вирішувати нові проблеми, які затягують відновлення.
В ходе выполнения демонтажных работ было выяснено, что был поврежден фундамент, и что повлекло за собой дополнительные демонтажные работы, то есть соседних квартир. После демонтажа был восстановлен фундамент и произведен монтаж.
Схожа ситуація склалася на одному з об'єктів у Краматорську.
Було виявлено декілька пліт, аварійних пліт. Після того, як проведено був демонтаж та обслідування додаткових місць, виявили додаткові ще плити. І також у подальшому було прийнято рішення по їх демонтажу. Для того, щоб при проведенні монтажу покрівлі ми вже не стикалися з аварійними ділянками і робили вже повністю монолітний монтаж.
Обидва міста планують відновити якомога більше будинків до кінця року, а все, що залишиться, до весни 2025-го.
Ще завдання, яке стоїть перед нами від начальника військової адміністрації, підготовка даної будівлі до опалювального періоду. Це касається і покрівлі, це Стосується фасаду зданий, це стосується всіх необхідних комунікацій.
Всі роботи Краматорськ і Слов'янськ проводять за рахунок місцевих бюджетів. Наприклад, тимчасовий обласний центр вже витратив близько 1,5 мільйони гривень, але це не єдине джерело грошей на ремонти.
З урахуванням браку коштів в тому, що об'єм робіт, який проводиться на сьогоднішній день, ми звернулися до міжнародних організацій з приводу підтримки нас у цьому проєкті і можливості співпраці по остекленню даної будівлі щодо можливість людям скористатися своєю можливістю по програмі «Є відновлення» і отримані кошти направити на відбудову своїх осель.
Але проведення таких робіт викликає подив у частини місцевих жителів.
Я думаю, что надо сделать тогда, когда война закончится, потом уже делать. Вообще лучше деньги дали людям и все, чтобы деньги, люди сами это все делали. А так больше, да, конечно, конечно.
Распорядятся сами.
Частина ж мешканців вважає, що за витрачені гроші можна було б купити нові квартири, а не вкладати їх у ремонт. Ось що на це відповідає мер Слов'янська.
Людина сама вибирає, як їй бути. Ті, хто хотіли взяти сертифікат, якщо, ну, наприклад, там під'їзду немає, вони взяли. Ті, хто ні, каже, ні, мені краще, щоб відновити, я хочу жити тут. Тому ті сертифікати, які люди отримали, наприклад, ну, в під'їзді там 5 сертифікатів вони отримали. Ці 5 квартир будуть комунальною власністю, і далі ми вирішимо, кому їх надамо: лікарям або ВПО, або там військовим.
Є й ті, хто вважає, що роботи проводяться вчасно, навіть незважаючи на лінію фронту всього в 20 кілометрах від міст.
Да вовремя. Он сколько, уже сколько сделали. Все нормально. Так что можно делать, и уже война кончается. Я думаю.
А на часі, не часі, ну так, якщо казати, то ми не знаємо, скільки буде продовжуватись війна, ні ви, ні я, і скільки нас ще, навіть якщо там лінія фронту буде десь далі, чи не будуть прилітати ракети. Вони летять і 100, і 200, і 300, і 1000 кілометрів. І тоді буде питання, ну, в якому ми будемо жити зовсім там вимірі, тобто яка буде інтенсивність війни та інше. Тому рішення прийнято, ми їх відновлюємо, можливість така є. Із там 6 будинків зараз вибрали 3. Я думаю, що в цьому році ми закінчимо це відновлення.
Окрім ще трьох будинків у Слов'янську, поки вирішили відкласти роботи з дитячим садочком номер 20.
Експертиза признала, що він не придатний для відновлення, і ми його не відновлюємо. І далі, коли там буде час, ми його повністю зруйнуємо. Але на це теж потрібні гроші, і зараз ми їх не витрачаємо. Там, де експертиза приймає рішення, що відновлення підлягає, і для цього, ну, є можливості відновлювати, тоді включається процес заказу Кошторисної документації, скільки це буде коштувати, а потім вже починається процес відновлення, коли все там вже розрахунки всі є.
А поки проводяться роботи, тим людям, у кого не було можливості винайняти житло або переїхати в інше місце, міська адміністрація надала житло. Наприклад, у Слов'янську двоє мешканців зараз проживають в одному з будинків фонду міста для тимчасового проживання.